Добрий день, любі мої. Дивимося Вінницю, Вінницю та Вінницьку область. З 15, повторюсь, по 22. Так, Вінниця. Здають позиції. І знаєте де? Як на верхівці. За гроші. Расосійцям. І навіть, знаєте, що найбільше тут мені, я дивлюся? Не одна особа, як дві, бачите? Але, ну, більш-менш спокійно. Вінниця. Давайте подивимося. Спокійно. Вінниця. Більш-менш спокійно. Так, Вінницька область. Давайте подивимося Вінницьку область, що там буде. Так, Вінницька область. Так, давайте подивимося. Ну, таке. Повітряні тривоги. Далі, щось буде летіть. Так, прольоти, але щось буде і, бачите, вогник, буде щось з повітря, з повітря. Щось буде, як буде щось як, а, ну зрозуміло, буде прилітати, понятно. Все я зрозуміла, все, дякую. Так, хто там казав мені з підписників, хтось писав, що в Вінницька область якісь там будуть переходи, заходи, ніяких переходів не буде. Спокойтесь, все буде добре. Єдине, що оце мене найбільше хвилює, Вінницька область, це небезпека з повітря, з неба. Тому будьте уважні та обережні. Все всім зрозуміло, сподіваюся. Так. Вінницька область, будь ласка. Всім дякую, підписуйтесь, чекаю вас. Чекаю від вас зворотнього зв'язочку.